Тренд ідеально сяючої шкіри Glass Skin. Як його досягти? У світі б'юті-індустрії одним із найпопулярніших трендів останніх років став ефект скляної шкіри. Цей термін прийшов до нас з Південної Кореї та означає гладку, сяючу, здорову шкіру, яка буквально світиться зсередини та має вигляд зволоженого скла. Але це не маскування недоліків, а грамотний системний догляд, який допомагає шкірі сяяти природньою красою. Кому ж реально досягти ефекту Glass Skin? На практиці усім типам шкіри, але з певними нюансами. Суха шкіра потребує інтенсивного зволоження та живлення. Жирна та комбінована шкіра – ретельного очищення, легких зволожувальних засобів і контролю себуму. Чутлива шкіра – м'яких засобів без ароматизаторів та кислот високої концентрації. Головне – це регулярність, терпіння і правильний підбір засобів. Ключ до скляної шкіри – це поступове багаторівневе зволоження, м'яке відлущування та захист. Ось базовий етапний догляд. Якісне очищення для зняття макіяжу, SPF та очищення себуму. Пінка або гель без агресивних поверхнево-активних речовин для гарного очищення без пересушування. Ексфоліація один раз на тиждень. АХ, ПХ кислоти або ферментативні пілінги. Вони м'яко знімають роговілий шар, стимулюючи оновлення. Тонер або есенція. Вирівнює pH, готує до зволоження, може містити заспокійливі або зволожувальні компоненти – гіалуронат натрію, пантенол. Сиворотка. Підбирається за потребами шкіри. Антиоксиданти, ніацинамід, пептиди, вітамін С для сяйва та захисту. Зволожувальний крем. Утримує вологу, але не перевантажує шкіру. Ключові компоненти – це цераміди, сквалан, алоє, гіалуронова кислота. SPF щодня захищає від фотостаріння і пігментації. Це головні вороги Glass Skin. Порада від косметолога. Використовуйте техніку layering або нашарування. Нанесіть продукти тонкими шарами, чекаючи повного вбирання. Які ж професійні процедури для ефекту скляної шкіри можна робити у кабінеті косметолога? Косметолог може значно прискорити досягнення ефекту за допомогою правильно підібраних процедур. Наприклад, гідропілінг, гідрофейшл – це безболісне очищення та інфузія активів одночасно. Дає миттєвий ефект гладкості і сяйва. Наступна процедура – це біоревіталізація або мезотерапія. Це внутрішньошкірне введення гіалуронової кислоти і коктейлів з амінокислотами та антиоксидантами. Це глибоке зволоження та відновлення. Наступна процедура – це мікроструми. Вони стимулюють мікроциркуляцію, тонізують м'язи, посилюють обмін речовин. І ще одна чудова процедура – карбокситерапія. Насичення тканин киснем активізує обмінні процеси, покращує колір обличчя та еластичність.
Отже, Glass Skin – це не просто модний тренд, а філософія свідомого догляду за шкірою, де головне – це здоров'я, зволоження, м'якість та природні сяйво. І хоча результат не приходить миттєво, але він вартий зусиль і вдома, і в косметологічному кабінеті. Дякую вам, друзі, за увагу. З вами була Єлизавета Закалічна, ваш косметолог. Бажаю всім гарного дня та настрою та до нових зустрічей. Пока-пока!